У нас військовий стан, у нас в місті війна. Я не далі, як в четвер, рятувала, ну це був такий перший в моєму житті шалено жахливий такий випадок, коли людина на моїх очах стікала кров. І таке нерозуміння, непорозуміння з боку керівництва, коли <clears throat> людина бере на себе таку відповідальність, змушувати людей ходити на роботу, знаючи, що на вулицях працюють диверсійно-розвідувальні групи, що розстрілюють мирне населення, дітей, жінок. Як?
У теробороні сумчанка Юлія з 2018 року. Вона за освітою медик і працює за спеціальністю. Коли 24 лютого російські війська рушили в Україну, то жінка прийшла до військкомату.
Я підійшла до своєї керівниці, попередила її. Зі мною пішов мій колега, масажист Євгеній. Я сказала, що Євгеній також йде зі мною, тому що така ситуація незрозуміла, і він, чесно кажучи, боявся навіть мене самого відпускати, тому що не зрозуміло, що в місті. Я записалась, мене як медика без черги взяли, першочергово записали, я отримала зброю.
За словами Юлії, її колезі, керівництво медичного закладу, в якому вони обоє працюють, запропонувало три варіанти.
Ви або берете за власний рахунок і йдете в тероборону займатися волонтерством, або ви вступаєте в ТРО, або ще щось там якось, ще якусь заяву пишете.
Нині ж майже всі працівники четвертої лікарні, у якій працює жінка, мають написати заяви на відпустку без збереження заробітної плати на 5 днів. Директор цього медзакладу Дмитро Кравцов на роботі. Про відправлення людей у неоплачену відпустку каже.
Люди приїхали на 8 годину ранку. Комендантська година до 6. Працівники, ті, що знаходяться на зміні, сьогодні прибули на зміну. Люди приїхали на 8 годину ранку. Комендантська година до 6 години. Ті люди, які знаходяться в місті Суми, всі прибули на роботу.
Працівники лікарні, які мешкають у сусідніх селах, справді сидять вдома.
Є у нас люди, які написали заяви, які не можуть добиратися, написали заяви за власний рахунок. Будуть надані роз'яснення. Після цих роз'яснень ми будемо вирішувати подальшу ситуацію. Тут зараз ще не отримали ми довідки, але є люди, які допомагають теробороні.
За словами Дмитра Кравцова, вони чекають на підтвердження цього з військкомату. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.